На території Київської області з 1 червня цього року проходить пілотний проєкт. Пілотний проєкт заключається в тому, що серед 9 сервісних центрів, які є на території області, лише 3 приймають іспити з видачі посвідчення водія. За майже 2 місяці роботи пілотного проєкту ми надали послугу по прийняттю іспитів близько 3000, як теоретичних, так і практичних. Для наших громадян створені максимально комфортні умови для складання теоретичних іспитів, це екзаменаційні класи, які мають належні умови. Відповідно, кількість їх збільшена. Також транспорт, який використовується при прийнятті іспитів, вже є комфортний, вже є іноземний. Більшість їх завдяки субвенції наших місцевих ОТГ ми змогли придбати такі автомобілі для прийняття практичних іспитів. Їх на сьогоднішній день вже 6, вони нового зразка, повністю обладнані та повністю брендовані згідно так, вимог сьогодення. Скажу так, що пілотний проєкт на Київській області і на ще 3 областях не зупиняється. На сьогоднішній день він розпочинає з 3 серпня ще в 4 регіонах: це Сумська область, Кіровоградська, Житомирська та Рівненська. До цього часу, з 1 червня, крім Київської області, залучено до пілотного проєкту ще Львівська, Одеська та Вінницька область. Тому результати є, і я впевнений, що до кінця року вся територія країни буде охоплена для виконання пілотного проєкту.
На базі чотирьох областей нашої держави стартував унікальний проект по новим правилам здачі іспитів теоретичних та практичних. Він є унікальний тим, і його девіз: "Знаєш правила дорожнього руху, успішно складаєш іспит. Не знаєш – не допоможуть".